Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». А чи знаєте ви, що в першу чергу в тому, що ми з вами звучимо і нас чують інші, ми повинні дякувати не голосовим зв'язкам, а легеням. Повітря проходить через гортань і таким чином примушує вібрувати наші зв'язки. А разом з тим виводить з організму до 70% токсинів та різних непотрібних нам речовин. Легені взагалі унікальний орган людського організму, але тільки в тому випадку, коли вони здорові. На превеликий жаль, існує безліч легеневих захворювань. Однак сьогодні ми будемо говорити про пневмонію. 12 листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Отож, ми з вами повинні знати, як боротися з цією хворобою і, зрештою, як себе захистити від неї. У нас в студії Мар'яна Кулинич-Міськів, кандидат медичних наук, доцент кафедри фтизіатрії та пульмонології з курсом професійних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету. Пані Мар'яна, я вас щиро вітаю в ефірі.
Дуже дякую за таку зустріч.
Ну, як кажуть, якщо боротися з ворогом, то треба знати його в лице. Допоможіть нам розрізняти, адже коли ми починаємо захворювати, то часом пневмонію, бронхіт ми плутаємо з грипом. І на перших стадіях, напевно, робимо неправильні, як кажуть, кроки у лікуванні. Як можна розрізнити грип і пневмонію?
Ну, найперше, пневмонія – це є гостре інфекційне запальне захворювання іменно легеневої тканини. Коли ми говоримо про грип, це є вірусне захворювання. Причиною пневмонії є як бактерії, як віруси, так і грибки. Якщо ми говоримо про бактерії, це в основному збудники пневмококи і гемофільна паличка типу Б. Вірус, звичайно, на першому місці це є вірус грипу. Далі може бути, наприклад, респіраторно-синцитіальний вірус чи навіть коронавірус, що зараз дуже актуально. Але для пневмонії є характерні певні ознаки. Найперше, це є висока температура більше 38 градусів і вище протягом 5 днів і більше. Кашель. Кашель буває завжди практично. Може бути з виділенням мокроти, навіть можуть бути прожилки крові. Задишка, яка спочатку виникає при звичних фізичних навантаженнях, при значних фізичних навантаженнях, а під час прогресування хвороби навіть у спокої. Звичайно, загальна втома, озноб, зниження працездатності, ну і, звичайно, може бути падіння концентрації кисню в крові. Це вже коли хвороба реально прогресує. Тому важливо, щоб дану патологію лікував тільки досвідчений лікар. Пацієнт обов'язково не має займатися самолікуванням. Він має звернутися до сімейного лікаря чи до пульмонолога за кваліфікованою медичною допомогою, щоб пройти певні обстеження.
Які, в принципі, основні обстеження робимо при пневмонії? Обов'язково має бути рентгенографія органів грудної клітки. Без даного обстеження жоден лікар не має права підтвердити діагноз пневмонії. Далі, обов'язково має бути розгорнутий аналіз крові з формулою. Це реактивний білок. Якщо пацієнт виділяє харкотиння, можливо зробити посів харкотиння на чутливість до антибіотиків. Ну і, звичайно, може бути фібробронхоскопія, це вже у випадку затяжного перебігу пневмонії, і дослідження концентрації кисню в крові, так звана сатурація.
Ну, ми знаємо, що кожен людський організм, він унікальний. Так? Одні люди мають схильність до таких захворювань легеневих, інші, перебуваючи в тих самих умовах, не мають. То чи не означає те, що люди, які мають схильність до легеневих захворювань, повинні якось по-особливому за собою стежити впродовж всього життя?
Щодо груп ризику, щодо розвитку пневмонії, на першому місці це стоять дітки до 5 років. Взагалі, якщо говорити про дітей, то смертність від пневмонії у дітей до 5 років є першою в місці, першою в рейтингу щодо всіх інфекційних захворювань. Друга група ризику – це є хворі похилого віку. Далі це є хворі з хронічними захворюваннями не тільки легень, а взагалі хронічними захворюваннями легень і, звичайно, хворі з імунодефіцитами. Тобто цій когорті пацієнтів треба максимально себе берегти. Як ми можемо себе вберегти? На першому місці я б поставила вакцинацію. Зараз у нас існують вакцини, якими можна вакцинуватися. Вони є в широкому доступі. І оця когорта пацієнтів, я б вважала, що вони мають вакцинуватися. Є вакцина для діток, Синфлорикс або Превенар, а для дорослих використовується вакцина Превенар. Для діток вона колиться по схемі, починаючи з 2-місячного віку, а для дорослих одна єдина вакцина, вона діє цілий, ну, тобто можна вакцинуватися будь-коли, особливо пацієнтам, які часто хворіють на пневмонії, які мають часто якісь, наприклад, респіраторні інфекції, мають супутню, наприклад, хронічне обструктивне захворювання легень чи бронхіальну астму. Ці всі пацієнти потребують вакцинації. Звичайно, має бути дотримання соціального захисту, індивідуального захисту, особливо зараз в цей період, коли є багато вірусне навантаження, уникати скупчення людей, особливо має бути водний режим, збалансоване харчування, ну і, звичайно, дотримання елементарних гігієнічних умов.
Пані Мар'яна, щодо вакцинації, ви кажете, в будь-який час вакцинуватися можна. І все-таки в який період це краще? Перед сезоном, осінь, зима чи коли?
Це, якщо ми говоримо про дітей, дуже зручно, коли дітей вакцинують перед походом до шкільні заклади або, наприклад, перед школою, коли дитина цілком здорова. Якщо це стосується дорослих, на момент вакцинації пацієнт має бути цілком здоровий.
Немає значення сезонність. Літо, весна, осінь, коли зручно. Коли зручно. Єдине, що пацієнт має бути на момент вакцинації здоровий.
Це робиться один раз на рік чи треба робити два рази?
Якщо ми говоримо про дорослих, робиться одна вакцина на все життя. На все життя, так.
Навіть так?
Якщо дітки можна починати вакцинувати їх з маленького дуже віку, тоді в них є максимальна кількість доз – 3 дози. Це суто стосується пневмококу, імунобактерії, яка викликає найчастіше є збудником пневмонії. Якщо ми говоримо про вірусне навантаження, тобто про вірус грипу, який теж є часто причиною вірусної пневмонії, то вакцинація від грипу робиться щороку. Бажано починати в вересень, жовтень до початку спалаху даного збудника. Так.
Ну, ми знаємо, що люди, які часто захворівають на пневмонію, вони вже, знаєте, для себе теж вибудували, як кажуть, протокол лікування, вони вже знають, як лікуватися. І дуже часто починають самотужки себе виводити з цього стану. І в першу чергу, що вони роблять, вони починають вживати такі потужні антибіотики. Чим їм це загрожує?
Ну, насправді це дуже велика проблема на даний час, тому що в зв'язку з тим, що тому що купити антибактеріальні препарати в аптеках не є проблемою, і пацієнти дуже часто самі купляють собі ці препарати, не консультуючись з жодним лікарем. Хоча, ймовірно, дана патологія навіть не потребує антибактеріальної терапії. Це призводить до антибіотикорезистентності, і коли вже пацієнт дійсно захворюває на дану недугу, в лікарів постає дуже важке завдання, тому що цей антибіотик нечутливий, цей має, наприклад, якусь побічну дію, і приходиться призначати антибіотик з такої групи препаратів, що, по-перше, тяжкий препарат може мати багато побічних ефектів, ну і, відповідно, результат буде значно-значно віддалений. Хоча цю патологію можна було полікувати значно швидко, в 7-денний чи 10-денний термін.
Ну, але, наскільки я розумію, на сьогоднішній день пневмонія, вона не є цілком виліковна. Так, якщо людина все-таки має до цього схильність, так, то, як ви казали попередньо, вона повинна себе дуже-дуже в багатьох речах обмежувати, себе оберігати, тому що будь-який час вона може захворіти. Тобто це не так, як ангіна там, або ще якась хвороба. Раз захворів, вилікував і забув на все життя.
Звичайно, після вилікуваної пневмонії можуть залишати залишкові явища. Але якщо дотримуватися правила, тобто плану лікування, тобто, наприклад, якщо призначений антибіотик на 7 днів, і, наприклад, він має прийматися двічі на добу, і пацієнт дотримується реально цього плану лікування, а не лишає лікування, наприклад, на п'ятий, на шостий день. Якщо він уникає соціальних контактів, якщо він дотримується здорового харчування, то я не думаю, що мають розвинутися якісь реально залишкові тяжкі побічні дії або ускладнення.
Ну, звичайно, це має значення і вік пацієнта, супутні захворювання, тому що пневмонія навіть на даний час становить, щороку від пневмонії вмирає 4 мільйони осіб в цілому світі. А щороку на пневмонію захворюває близько 450 мільйонів людей в світі, тобто це дуже великі цифри. І, звичайно, 4 мільйони людей, які помирають, це теж дуже багато. І серед них є і молоді люди, і дітки. Того найперше, що треба зробити пацієнтам, це не нехтувати звертанням до лікарів. Це єдині працівники медичної сфери можуть нам реально допомогти в цьому, вони вміють це лікувати, вони, скажімо так, на це вчилися. А самолікування – це, ну, ви подаєте найперше, найважливіше, що у вас є, це ваше здоров'я.
Дуже багатьох людей цікавить, а чи передається це захворювання, чи можна контактувати з хворою людиною?
Якщо ви перебуваєте або проживаєте з людиною хворою на пневмонію вдома, максимально, що ви можете зробити, попросіть цю людину одягати маску.
Угу.
Вам не потрібно одягати маску, а людина, яка хвора, вона мала би при контакті з вами одягати маску. Але немає якоїсь такої інформації, що пневмонією можна заразитися один від другого. Звичайно, якщо це вірусна пневмонія і збудником був, наприклад, грип, ви можете заразитися грипом, але не пневмонією.
Але не пневмонією.
Так.
Тобто окремого посуду для цієї людини і повної ізоляції в домі не потрібно цього робити.
Ні, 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 ні.
Я вам щиро дякую за сьогодні таку коротку, але дуже ефективну консультацію. На завершення нашої передачі, що би ви порадили взагалі нашим людям? Бо починається якраз цей сезон.
Що я б порадила? Багато гуляти на свіжому повітрі. Багато вживати здорової корисної їжі. Відпочивати, насолоджуватися життям і не хворіти.
<laughs> Спасибі вам велике. Наша програма на цьому завершена. І, як завжди, на завершення я бажаю всім добра, щастя, бережіть себе, своїх рідних і будьте щасливими. Зустрінемося наступного разу.